Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечки в небі співають пісень, ніби вітають усіх. Добрий день. Дітки, сьогодні ми прочитаємо казку «Чому синичка повеселішала». Написав цю казку Юрій Ярмаш, український письменник. Послухайте, будь ласка, казку, запам'ятайте її і розкажіть своїм близьким. Рано вранці синичка прокинулася на гілці високого ясеня, подивилася на снігові кучугури, на заячі сліди біля старого пенька і раптом дзвінко заспівала. Заспівала й здивувалася, чого мені так весело? Дерева ж іще чорні, зовсім голі, навіть торішнього жовтого листя немає. Пташка пурхнула з дупла і полетіла до знайомої горобини, де вона знала, що ще є там ягоди. Вночі вітер позбивав їх з гілок, і тепер вони червоними жаринками горіли на снігу. Синичка наїлася смачних ягідок і знов заспівала. А тоді згадала, що радіти ще нема чого, і розвела крильцями. Чого ж мені так весело? Вітер цілу ніч віяв, ягоди позбивав, кучугури під деревами насипав. Синичка пурхнула на високу берізку, погойдалася на тонких гілочках і знову заспівала. Чого? Чого мені так весело сьогодні? Дивувалася пташка. Треба спитати когось. І вона полетіла на лісову галявину, де птахи завжди збиралися обговорити останні лісові новини. Сьогодні там був справжній пташиний базар. Усі дзвінко щебетали, свистіли, тьохкали і кружляли над чорною смужкою посеред білого снігу. Наша синичка глянула на смужку і теж зраділа. Тепер я знаю, знаю, чого мені так весело. Сьогодні сонечко піднялося вище і народилася чорна таловинка. Я навіть чую, як дзвенить під снігом маленький струмочок. Незабаром весна, всюди буде гарно і весело. І тоді синичка знялася в небо і заспівала свою найкращу пісеньку, яку тільки знала. Цінь, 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 цінь. Діти, чи сподобалась вам ця казка?
А чи всі слова вам зрозумілі в цій казці? Ось таке слово «пурхнула». Яким словом його можна замінити? Так, вилетіла із гнізда. А ще одне слово «таловина». Схоже зі словом «розтанув». Це місце, де сніг розтанув і видно клаптик землі. Таловинка. Малята, я сподіваюсь, що ви уважно слухали казку і спробуєте тоді відповісти на запитання. Як називається казка? Поясніть, чому синичка так зраділа? Що принесе весна синичці? А наше заняття закінчилось. До нових зустрічей, малята!